І всім привіт! З вами я, FrostUk, і сьогодні, в честь введення, ми граємо в Christmas Obby з зимовим скіном вічним. Ось ці скіни нам не треба. Ми засильні для цього, ми круті. У нас є скін. Вітаю всіх з введенням взагалі. Я його дуже чекав. Знаєте що? Або тому, що ви вже поняли. Введення взагалі то кайф. А воно ще й не взимку, а той. О боже. десять плюс десять двадцять. Боже. двадцять п'ять. Введення просто імба. Воно ще й якраз осінню. Цікавий факт. Я вже перегнув майже всіх. Прикольна полосочка зимова така. Тварь. Все, я її, я її пережену, повірте. Я мушу. Да. Тепер вона задня. Я тут найшвидше. Ой. Ой. Ну, не найшвидший, але найшвидший із тих, хто на початку, понятно. Везде. Боже. <clears throat> Взагалі, взагалі. Скажіть, чому я не можу записати голос грибка через Discord? Чому воно не працює? Повірте, я пробував. Кубочка. Of course I love Christmas. Because I love Christmas. Because I love to kill any... М? Що? <clears throat> P U B G или Fortnite. Ну ладно. <clears throat> Ура! Я в снігу. <clears throat> Якась трохи easy obby. Все. Роблю сьогодні два відео. Да, конечно. Роблю сьогодні два відео. Свято все-таки. Ура, ялинка. Ялинка. Дайте мені ялинку, я бомж. Ура, я міні... Мінікроскопічний. Мінікроскопічний. О, gift. Ура! І що вони дали, я в душі не чаю, але мені здається, ніби я став більший, ніж я був до того. Ні. Нормально. Нормально. Я взагалі хз. О, сань... Саньки. Давайте, ми пройдемо це оббі. Ми мусимо. І ми мусимо перегнати їх двох. Цього я вже не встигну. Ну тільки якщо воно не A F K. То воно чи вона взагалі. Ай. Перше, перший раз, коли я впав. Ні, ну імба. Перший раз, коли я впав. М. Мене заскамили. Та я не хочу у вас купляти е, той skip stage for е, eight Robux. Уй. Easy, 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 easy.
Давайте ми впритик до тої женщини. Нічого проти не маю женщину. Женщина! Е, вона вийшла. Ура. Ну як ура? Ну ура. Не можу подивитися, скільки у нього. Ви там побачите. Я не побачу, у мене закривається. Давайте ми дійдемо. Ми дійдемо до кінця, чого би це нам не коштувало. В честь такого праздника. Ну ладно, то не праздник, то просто свято, але все одно в честь такого свята. Я пройду це. Що то таке? Я не знаю, але то красиво. Обімба. Як прям так наповняє тою зимою. Хоча зараз осінь, але все-таки ведення є, значить вже зима. Сьогодні е- мінус якесь там грудня. Я забув, який сьогодні день. Скажіть, яке сьогодні мінус грудня? Yes, of course. Enjoy the winner, Reva. Yippee! La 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 la. Ми пройшли це! Ура! A F K Reward! Ура! Найкращий A F K Reward в світі, повірте. Це просто шикарно. Time left to unlock. Імба, я пішов проходити ще одне оббі. Потому что я могу.
Так. Easy. Е. Навіть платформа пропала. Ви издеваетесь? У мене там кіт кричить. Ура! Тут вісімдесят чотири стейджа, імба, імба. О, я не знаю, чесно. Але там банан. І я просвітлююсь, щоб отримати цей банан. Все, я банан. Тепер я швидкий банан. Lucky block. Ура! У мене. Стоп, вони різні. Але вони дають стільки ж. Хіба ні? А точно. Я ще можу взяти ось так. Тепер ти умреш. Ні. Тварі. Тварі, який skip stage. Що? Всім удачі, всім па-па. А то у мене вже депресія від цього оббі.